Всім привіт! Тільки не лякайтесь, це комбуча або чайний гриб. Це ніяка не бяка.
Ми будемо готувати.
Чудо напій!
Чайочок у нас захолов, да? І ми зараз обережно розмішуємо.
Ми кидаємо туди мед, Натуральний мед домашній. Ми продаємо мед, кому треба. У нас є пасіка своя, у нас є бджілки.
І принесли оцей смачний мед, да? Обережно тільки розмішуємо.
І принесли оцей смачний мед. А нічого, що я витягнув показати?
Нічого. А для чого ж це корисна оця комбуча?
Для похудіння.
А ще для чого?
Природно газована, ферментована. Для похудіння кому треба. Для травності.
Переллємо у трьохлітрову банку, да?
Трьохлітрова банка.
Ну, у нас вона не буде зовсім повна, але нам повна й не треба, бо треба, щоб наш грибочок вільно плавав.
Так.
Опускай.
Бе-бе-бе-бе-бе.
Ніяке це не бебе, це дуже корисно. Ми візьмемо отак його, накриємо, отак гарненько.
А нічого, що я його оближу?
Ну, то ж мед, ну нічого. Отак ми його накриємо.
Який смачний. Отако.
Оце він у нас буде дихати, да?
Дихать і газіруватися. Коли вигазірується, то стане зірковий.
Він смаком буде як квас. Да?
Як живчик, тільки натуральний.
Він у нас буде стояти отак добу, поки не приготується.
Це я вам показала, як я вмію грати на дудочці. Пийте корисне і будете здоровенькі і веселенькі.